дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси відбулися святкові заходи, присвячені Дню сім'ї, любові та вірності. Це свято традиційно відзначається на початку липня, коли церква молитовно згадує подружній союз святих благовірних князів Петра і Февронії, небесних покровителів сім'ї. Зранку в кафедральному соборі відбулася Божественна літургія, яку з благословіння митрополита Феодосія очолив секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк у співслужінні благочинного Черкаського округу протоієрея Сергія Чумака, голови відділу у справах сім'ї Черкаської єпархії протоієрея Іоанна Чечини та міського духовенства. На літургії було піднесено молитву за церкву, що потерпає від гонінь. Також на богослужінні звучали особливі молитви до Бога і благовірних князів Петра і Февронії за збереження і благословення православних сімей. Наприкінці літургії до віруючих звернувся клірик Черкаської єпархії ієрей Ігор Басюк. Священник звернув увагу на те, що інститут сім'ї створений самим Богом, і християни покликані захищати його від зазіхань чужих православ'ю соціальних ідеологій. Після літургії відбувся соборний молебень святим благовірним князям Петру і Февронії перед іконою з часткою їхніх мощей. Після закінчення спільної молитви до парафіян собору звернувся голова відділу у справах сім'ї Черкаської єпархії протоієрей Іоанн Чечина.
Тож нехай в цей день, в ці святкові дні, коли ми вшановуємо праздник родини, хай кожній родині Господь посилає все те, що треба. А що найбільше людині необхідно? Просто скажемо, жити в гармонії з Богом. Тоді буде і щастя, тоді буде і мир, тоді буде і радість, тоді буде і любов, тоді буде і народжуватись будуть діти, і все буде добре.
Після закінчення молебню всі його учасники отримали в дар невеликі ікони небесних покровителів сім'ї з благословенням від їхніх чесних мощей. Потім на території кафедрального собору відбувся святковий концерт, присвячений Дню православної сім'ї. Перед початком заходу з вітальним словом виступив благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак.
Сьогоднішній день ми дякуємо вам за те, що ви прийшли прийняти участь у цій благодійній акції. Це день родини, це день сім'ї, любові і вірності.
Я маю благу честь передати всім вам, дорогі, благословіння від Його Високопреосвященства, Високопреосвященнішого Феодосія, митрополита Черкаського і Канівського. Вітання і благословіння. З дві тисячі двадцятого року у Черкаській єпархії Української православної церкви неабияка увага направлена на багатодітні сім'ї. Працює відділ при єпархії сім'ї, який активно займається роз'яснювальними бесідами, проводить сімейні свята, сімейні спілкування, бесіди на тему «Сім'я і здоровий спосіб життя», на тему «Роль батьків і дітей у сім'ї», а проблеми малозабезпечених сімей в міру своїх можливостей ми вирішуємо через єпархальний відділ благодійності та соціального служіння.
Далі відбувся концерт, у якому взяли участь творчі колективи Черкащини.
Дякую, рідна, за твої молитви. Дякую, рідна, за любов з колиски. Дякую за добро, за ласку. Дякую за життя, мов казку. Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмісти словами, я в житті ділами докажу, що так люблю. Хто ще нас так приголубить, хто у всякий час так любить, відповість дам сама, мамо, ти одна така, я без тебе, як без крила, ти мені даруєш віру, знаєш, це твоя любов познайомила з Христом.
Також у рамках святкових заходів на території Архангело-Михайлівського кафедрального собору міста Черкаси з благословення митрополита Феодосія відбувся благодійний ярмарок, на якому православні сім'ї Черкащини реалізовували працю своїх рук з благою метою допомогти в лікуванні дітей, які потребують нашої любові та підтримки.
Усі кошти, зібрані під час його проведення, будуть перераховані на допомогу онкохворим дітям. Не тільки сформовані сім'ї об'єднало сьогоднішнє свято в Черкасах, воно також з'єднало серця молодих людей, які побажали укласти між собою союз любові та вірності. Під час концерту приємним сюрпризом стала публічна пропозиція руки і серця від молодого парафіянина кафедрального собору Романа Пушкаря, своїй обраниці Ангеліні Чичині, доньці голови сімейного відділу Черкаської єпархії протоієрея Іоанна Чичини. Незабаром молоді створять сім'ю, покликану стати для них осередком духовності та благочестя.
Ми з тобою завтра як дев'ять місяців разом. Я дійсно багато думав, переживав. І знаєш, в мене є подарунок. В цьому колечку дуже тут вся схована моя любов, вдячність до тебе. Я тебе дуже люблю. Ангеліна, ти вийдеш за мене? Скажеш?
Да.
Сьогодні після літургії відбулася благодійна акція до Дня сім'ї. Я сьогодні була учасником акції, мені дуже сподобалося. Ми сьогодні із сім'єю робили ключницю. Е, Також нас пригощали смачним обідом. Атмосфера дуже дружня, дуже тепла. Е, Спілкувалися з людьми, ну як з рідними, роззнайомилися і з багатьма е, сім'ями, завели собі друзів. Мені сьогодні дуже сподобалося. Дякую організаторам за цей день.
А сьогодні у нас було дуже е, чудове свято, присвячене Дню сім'ї вчорашньому. І ми з прихожанами ж наших церков організували благодійну ярмарку по збору коштів для онкохворих діток. Практично всі лоти були розпродані, ми зібрали дуже гарну суму. Дівчатка всі були такі молодці, у нас були і пиріжки, і цукерки, і конфети, і торти, просто ну, всі такі молодці, вишиті е, е, рубашки і е, хустинки. А свято дуже сподобалось, а особливо дітям. Дуже бага- сильну увагу приділили е, діткам, е, всіх розвлікали. Були майстер-класи, да. Дуже чудово ми провели сьогоднішній день. І саме головне, ми Зібрали кошти, да, гроші для е, хворих діток. Тому всіх запрошуємо, всіх запрошуємо приєднуватися, да, до е, наших заходів Черкаської єпархії. Дякуємо.
Сьогодні в Черкаській єпархії відбулося дуже гарне сімейне свято, на якому приймали участь і дорослі, і маленькі. Вони віддали кожен частичку свого серця, добра, ніжності і ласки. І дякуючи Богу, все пройшло дуже добре. І нам і сонечко посміхнулося, співали гарні пісні, сімейно, з дітками. Це відчувалося, ця любов відчувалася в кожній пісні і в кожному витворі мистецтва. На ярмарку представлялися гарні вироби, які робили своїми руками, випікали дуже смачні кекси. Всі залишилися дуже задоволеними, і ми дуже дякуємо і Господу Богу, і взагалі всім, хто і створив, і хто вдохновляв, і хто взагалі дозволив це провести. І ми дуже дякуємо, вдячні і запрошуємо на наступні наші такі гарні заходи.
Сьогодні Черкаська єпархія святкує День сім'ї, пам'ять святих благовірних князів Петра і Февронії. І в честь цього сьогодні ми зібралися на надзвичайно потрібні заходи, ярмарки, ярмарки в підтримку дітей, тих, хто не може себе убезпечити в своєму лікуванні, дітей е, онкохворих. І тому сьогодні ми зібрались для того, щоб їх підтримати, зібрати гроші. І так само ж разом ще раз і ще раз наголосити на необхідності тих головних основоположних сімейних цінностей, е, які пропагує Православна Церква в наш час.
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші. Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу, маєм крила, нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші. Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
У дружній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі, внучат обіймають, дітей научають любити Вкраїноньку неньку.
У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом буде завжди зігріта. Зустрічайте дитячий богослужбовий хор Свято-Михайлівського кафедрального собору під керівництвом Ольги Васильєвої. Пісня про Україну.
Захисти нас, Боже, від лихої долі, уроди доволі, житечка на полі, щоб сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Баламуте, вийди з хати, щось я маю і сказати, і сказати, та й забути, всі ви, хлопці, баламути, і сказати, та й забути, всі ви, хлопці, баламути, баламуте, бійся Бога, ти багатий, а я в Бога, ти багатий сам собою, насмієшся надо мною. Серце моє коханеє, в чому ж ти купанеє? Чи в любиску, чи в шавлії, як побачу, серце мліє, чи в любиску, чи в шавлії, як побачу, серце мліє.
Мама, тато, дід, бабуся, всі на чвур, не помилються старші браття, кіті сестричка, вона сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся, тато, мама, дід, бабуся, старший брат, сестра і я, отака у нас сім'я.
Жив під горою пан, у пана був теплий жупан. Виходив пан у садочок лічити на небі зірок. Падала Нічка на сизий туман, сивіли вже скроні, а пані і пан лічили лише зірочок, золота діточок, лічили лише зірочок, золота діточок. Та ось настала днинка, негоди час хвилинка, постукалась у хатку маленька сиротинка. Паночко й пані, мені відчиніть, в теплу хатинку погрітись пустіть, я буду вас любити, Бога за вас молити.
У виконанні мами Анни і дочки Вікторії прозвучить пісня «Поговори зі мною, мамо».
Так ніжно ти мені співала, схилившись над колискою. Та час минув, дитинство стало лише чарівною казкою. Поговори зі мною, мамо, про будь-що ти поговори, до пізньої ніченьки, до самої. Мені дитинство поверни.
І бачить, як на долоні, які щасливі тато й доня, які щасливі доня тато, коли ми разом в серці свято. І бачить, як на долоні, які щасливі тато й доня, які щасливі доня тато, коли ми разом в серці свято.
Сім'я – це важливо, хоча часом складно. В житті не завжди усе шоколадно.
Сім'я кожен день вимагає турботи, без свят, вихідних, бо сім'я – це робота.
Вона не чекає від тебе натхнення. Сім'я – це довіра, любов та прощення.
У виконанні ансамблю Свято-Покровської церкви пісня «Україна – це ти».
Вас вітає дитячий хор Свято-Успенського собору, місто Золотоноша. Солісти Ірина Аргат, матушка Ірина Снопок. Молитва за Україну.
Нам з колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. На такій чудовій ноті ми сьогодні завершили наше маленьке свято. Я думаю, всі ті слова, які були тут сказані молитвою, в першу чергу до Бога, і подякую Йому за все Його милості. Боже, пошли нам миру, пошли нам єднання, пошли нам все те, що нас буде зберігати і на чому ми будемо творити свої сім'ї, свої родини.
Дякуємо усім за участь діткам, адже діти – це наше майбутнє. Від нашого сімейного відділу Черкаської єпархії Української православної церкви всім учасникам ми вручимо подяки за участь у цій благодійній ярмарці. Подяка висловлюється вихованцям Духовно-просвітницького центру Черкаської єпархії за вагомий внесок у проведенні заходів до Дня сім'ї, любові та вірності. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба, натхнення, злагоди, любові та Божих благословінь. Голова сімейного відділу Черкаської єпархії У П Ц протоієрей Іоанн Чечина. Подяка висловлюється учасниці Вікторії Борківець. Подяка висловлюється учасницям Анні Покотіловій і Катерині Яківченко.